Мої вітання! Сьогодні буде відео про такі 19 пар носків. Це відео не про те, як в'язати носки, а це більше як кольорова терапія, і будуть показані різні бренди пряжі, може, якісь новенькі для вас, може, якісь вже давно знайомі. Всі ці носки були зв'язані десь за 7 місяців. На моєму каналі не було відео ще з травня 2024 року. Минулий рік для мене видався доволі непростим, про це якось розкажу в іншому відео. Також відразу підіймаю мовне питання. В цьому відео я називаю носки носками. І я знаю, що це шкарпетки, але мені так подобається, тому якщо вас це не бентежить, давайте дивитися.
Ну що, поїхали. Перші дві пари носків зв'язані з пряжі Patons Croy Socks. Я таку пряжу вже показувала на своєму каналі в моїх якихось стареньких відео. І купувала її на розпродажі. Як бачите, ціна була $9 за 50-грамовий моточок, що дуже дорого. 50 грамів на пару носків не вистачає, треба брати два мотка як мінімум, але якщо хочете зв'язати дві пари, то треба брати три мотка, і получиться з трьох мотків дві пари носків. У мене зазвичай вони десь в межах 75 грамів получаються. Це носочки для мами, от такі смугасті коричневі смужки. Я хотіла, щоб мама сама собі зв'язала носки, але вона не добралась до них, тому я вирішила зв'язати їй носки сама. У цього моточка кольори морської хвилі, мої улюблені кольори, я ще з цього не в'язала, але смужки будуть приблизно такі самі, просто інші кольори, як бачите, вони похожі. Після цього відео віддам носочки мамі. Як в'язала, я думаю, не варто, бо, як бачите, тут п'ятка стронг, тут звичайна п'ятка, я носки не заморачуюсь, в'яжу просто. Я не люблю візерунки вбудовувати, бо як для носків, чим простіше, тим краще. І взуття носиться теж найкраще. Пряжа носиться дуже-дуже класно. Вже 2 роки маю пару носків, з якими <laughs> нічого не робиться, вони не протираються, нічого з ними. Ну, взагалі хочеться, щоб вони вже <laughs> зносилися, але вони ніяк не зношуються. Тому, хто живе в Сполучених Штатах, якщо ви зможете добути таку ниточку по гарним цінам, то буде служити довго, і вона продається зазвичай майже у всіх мережевих магазинах. Joann's, Michael's і, по-моєму, навіть і в Hobby Lobby була. Так, з цим все.
Так, далі у мене велетенська купа носків із ниточки Актив, яка мені приходила з Німеччини. Отак от, отака ниточка. І вона представлена в три товщини вони мають на сайті. І перша товщина, звичайна, стандартна чотирьохнитка. Ось я маю такі дві пари, дуже гарні кольори. І я показую цю ниточку саме для дівчат, які живуть в Європі, десь в Євросоюзі. А якщо ви живете в Німеччині, то взагалі буде <laughs> класно. Бо цей сайт знаходиться в Німеччині, ця пряжа німецька. Мені вона подобається, я ще <laughs> не мала змоги саме носити ці носки, але я знаю, що вони носяться добре, бо я дарувала вже носочки з цієї пряжі, і хто отримував ці носки, вони мали гарні відгуки. Що можна сказати? Вона дуже шерстиста, має прекрасну кольорову палітру, вони поновлюють цю кольорову палітру постійно, тому якщо ви заб'єте в інтернеті оце слово, то ви знайдете цю пряжу, тобто називається Актив. В цій парі я вив'язувала залишки і тут скомбінувала, в мене блакитні ще кольори, навіть і ніхто не здогадається, що тут два різних кольори скомбіновані. Оцей колір теж дуже класний, мені дуже подобається. Так, а тепер давайте подивимось на шестинитку, і також в них є восьминитка. Але давайте от шестинитка, оце пряжа, 150-грамові моточки, і в порівнянні з попередньою пряжею, яка в нас в Штатах продається, ціни просто дуже класні. Тобто мені було навіть варто замовити це з Німеччини, заплатити за доставку. Це чоловічі носочки. Отак виглядає. Оці моточки виглядають саме так. І такі чоловічі кольори. А це носочки для мого тата. І я скомбінувала їх з альпакою на найлоні, і вони будуть супер теплі. Тобто, бачите, яка різниця, як додається пушок і наскільки різниця в кольорі, так? Тобто зовсім наче дві різні пари носочків. І шестинитка дуже прекрасна також шестинитка, у них одинакова кольорова палітра, що в чотирьох нитки, і такі можна знайти схожі кольори шестинитка. От такий ще дуже класний колір.
У мене пряжі дуже багато, я саму пряжу показувала в окремому відео, коли я отримала посилку з Німеччини. І зараз покажу восьминитку. Восьминитка – це <laughs> найтовща пряжа. В'язала, ось у мене є ще залишки цієї ниточки, в'язала аж на 4 мм. Дуже швидко в'яжеться, це якщо потрібно товщі носочки. Дивіться, от це такі жіночі носочки. А ці дві пари, оця пара дуже здорові <laughs> получились носки. Це буде моєму братові ходити по хаті, бо у нас доволі таки прохолодно зараз. Тут треба ще поховати кінчики повилазили, бо стирала я їх в машинці. А тут я вив'язала залишки восьминитки і скомбінувала два кольори чотирьохнитки. Тобто як восьминитка, але також дуже здорові <laughs> получились носочки. Тому всім раджу, хто полюбляє носочну пряжу на цьому сайті. Якщо ви в Європі, то дуже класні ціни і дуже класна пряжа. От у мене скільки пар. Відзніму відео, роздам, щоб мої рідні грілися. І отак виглядає восьминитка, це шестинитка, ну і чотирьохнитка, я думаю, що більшість з вас з неї в'язали. Також я зберігла етикеточки. На етикетках вони малюють зазвичай, як буде виглядати колір. Ось це восьминитка. Ну і такий колір. Ця пара носків. Оце колір. Ну, взагалі не відрізняється від реальності. Ну що, йдемо далі. Дивіться, ви вже бачите, що це вівчарі кольорова вовна. І на екрані ви бачите ношені носки. Хто не любить ношені носки, можете закривати очі. А я покажу. Я в цих носках сплю, я в них не ношу їх взуття, хоча, може, і носила пару раз, але з ними нічого не робиться. Вже маю їх більше року. А оце новенькі носки. Мені моя двоюрідна сестра нещодавно, відносно нещодавно, привезла партію вівчарі. Вона попросила мене, яку я пряжу хочу, і я кажу: привези мені щось українське. І от такий колір, дуже класний, один з моїх улюблених кольорів, то я зв'язала дублікат оцих носочків, бо я дуже люблю цей колір. У мене два улюблених кольори – це сиренєвий і чи бусковий, чи як його там <laughs> називають, ну, сиренєвий, всім зрозуміло. І оце я буду в'язати наступні носочки, такі зелененькі. Я знаю, дівчата військовим в'яжуть і саме з такого кольору, але я дуже-дуже люблю цю пряжу. Найтепліші носки, які є в моїй колекції. А оці носки, ще я хотіла сказати, що ці носки, вони не попрані, і ще буду їх блокувати, і вони потім розрівняються. Дуже-дуже <laughs> люблю цю пряжу, дуже, наче додому <laughs> дома побувала, знаю, що там сіно українське в цій пряжі. Просто одна з найкращих пряж в моїй <laughs> колекції, хоча вона і не є дорогою. Ну що ж, продовжуємо дивитися на кольори. Я тут виклала трошки пряжу. Оце носочки я вже в'язала з такої ниточки. Це якась болгарська ниточка, також, я думаю, доступна в Європі. Я вставлю фото, як виглядає моточок, бо зараз не маю доступу до нього, але моточки 50-грамові, пряжа на дотик доволі таки рустикальна, але вона супер вош, можна прати в машинці. І цікаві кольори мені, відверто кажучи, подобаються. Я вже зв'язала три пари носків з такої пряжі. Одна пара поїхала в Польщу, і моя подруга їх досі носить і має гарні відгуки, тобто носиться вона доволі добре. Сама я ще не носила, але відгуки друзів, як завжди, вони <laughs> допомагають мені дізнаватися, як носиться пряжа, бо все не встигаєш зносити. Сьогодні завершила оцю пару носків. Як бачите, вони ще також не блокувала їх, не прала ще, тільки спиць. Це Регія. Я таку пару в'язала з цього кольору. Я просто вив'язувала залишки і стандартний шкарпетковий склад. І, ну, Регія, я навіть на собі маю зараз носки із Регії, і їх вони просто дуже носяться довго і також не протираються. Дуже класний колір. Такі носочки я в'язала мамі колись, і вона досі їх носить.
А це просто вив'язала залишки, і тут резинка з отакого от моточку. Десь на eBay я замовляла цей склад. Отак виглядає моточок. Але вона по якості, в принципі, одинакова. Ну і класні кольори, такі патріотичні. Далі, це мій перший досвід із пряжі Опал. Ось отакий моточок, вірніше те, що з нього залишилося, 100-грамовий моточок. Теж звичайний стандартний шкарпетковий склад. Отак от вона виглядала. Такі кольори, тобто, ну, колір відповідає <laughs> моточку. Ще не мала змоги його випробувати, але як тільки буде <laughs> результат, я вже потім розкажу, як він носиться. Бо я знаю, що пряжа Опал, вона доволі таки дорога. І мені <laughs> все її було жалко вив'язувати, але врешті-решт маю таку готову роботу. Десь приблизно 50 грамів носочки виходять на 37 розмір. Далі підуть різношорстні <laughs> носки, скомбінована пряжа. Я колись в'язала чоловікові з оцієї, це залишки, також я вив'язувала, намагалася скомбінувати якісь по кольорам ці залишки, бо тут, як бачите, теж блакитний колір. Я просто халявку вив'язувала іншу, підбирала по кольору, щоб виглядало гармонічно. То тут вив'язано два кольори, дві різні пряжі. Одна з них це отака пряжа, ця нижня. І я ще маю декілька мотків. Також звичайна шкарпеткова пряжа. Зроблено в Румунії, як не дивно, дуже цікаво. І моточок коштував 13,75, але я його купувала дешевше. Ну, цікаво, така ниточка. Як носиться нормально, бо я вже маю такі носки, вони, ну, чоловічі носки в'язала і нічого з ними не зробилося. А ця ниточка — це градієнт, це KFI бренд. Я покажу, оставлю моточки, вони такі йдуть, два моточки розділені, і воно зроблено градієнтом. Теж носиться добре, і на своєму каналі вже теж я показувала, як я колись в'язала носки. Ну, мені здається, нормально вийшло.
Так, далі я врешті-решт зв'язала носочки, щоб подивитися, як буде той виглядати колір. Я вже декілька років ці моточки в мене лежали. От така от ниточка Mary Maxim Step Softly. Також стандартна чотирьохнитка, 75 вовна, Superwash і 25 нейлон. Я не знаю, де такий бренд можна купити, бо я його купувала на eBay, де <laughs> продаються всякі залишки. Тому, але отак от колір і майже не повторюється. Тобто весь носок, оце одна секція йде. У мене два моточки і такі цікавенькі носки получилися. Далі в мене йде ниточка, яка ручного фарбування. Я купувала колись теж на eBay так ниточка, отак етикетка виглядала на ній. Вона вже була, хтось її змотав. І вони, людина, яка продавала, також стандартний шкарпетковий склад. Людина, яка продавала, вона розмотала, і видно, це якийсь невеличкий бізнес саме в Штатах, бо тут даються параметри саме для спиць американських. Десь в Пенсільванії. Тут адреса є. І отак от називається Sock Yarn Maniac. Так, і що це ручна покраска. Я ще декілька моточків маю таких, трошки інакшого кольору. Тут покажу, я робила інтуїтивно невеличкий візерунок із лицьових і виворітних петель. Ще не носила, тому що це такий один рідкісний <laughs> моточок. Так, давайте глянемо на ці носочки. Ну що ж, давайте подивимось. Я, відверто кажучи, навіть не уявляла. Це в пасмах пряжа продавалася в магазині, де продається альпаки на конусах. Я колись уже про нього розказувала, полишала посилання. Вони продають пряжу на eBay саме в Сполучених Штатах, там нема розмоту, тобто вони продають моточки і інколи попадається шкарпетковий склад. І тут саме чотирьохнитка, шкарпетковий склад в ній. Вона без назви, тобто це немає тут бренду ніякого, можливо, це якийсь бренд, але вони це не маркують. І отак от виглядають носки. На дотик, я думаю, що це меринос Superwash з нейлоном.
Носочки ще не носила, але я їх зв'язала, щоб глянути, як вони будуть виглядати, як саме буде ляже малюнок. І таке схоже на зебру. Мені дуже сподобалось, цікаво було зв'язати ці носочки. Також чотирьохнитка, в'язала на 2,25, як завжди. Оця пара носочків також з того магазину, також пряжа була в пасмочці. Теж, мені здається, що ручна покраска, бо тут нерівномірно воно пофарбовано. І такі носочки тут на дотик ця м'якша, а ця ниточка, ну, важко сказати, чи це меринос, чи це звичайна вовна. Мені здається, що це також меринос з найлоном. Ну що ж, і остання пара. Це вже така елітна ниточка. Зараз вам покажу. Також купувала там, де альпака, вже її там давно немає. Можна прати в машинці. Ось отакий бренд Knit One Crochet 2. Вони також мають кідмохери на шовку. Я мала в своїй колекції також моточки від цього бренду. І що тут в складі? 65% супервош вовна, 20% найлон і 15% шовк. Тому ця ниточка дуже така елітна, на дотик шовк відчувається, як носиться буде, ну, подивимось, я ще не носила. Я маю носки з шовком других брендів, і вони трошечки такі тендітні, тобто взуття я не раджу носити носочки з шовком. Ну, але теж кожен вибирає, де їх носити. І тут малюнок, також я інтуїтивно просто вирішила вив'язати такий малюнок, як бачите, лицьовими виворітніми. Просто з уяви в'язала. Я думаю, що в таких носочках можна <laughs> спати. Ну що ж, я показала вам 19 пар моїх шкарпеток, які я зв'язала за останні десь 6-7 місяців. Це відео було не про те, як в'язати носочки, а про те, які бувають кольори, просто для кольорової терапії, і також про різні, можливо, якісь для вас нові бренди пряжі. Сподіваюсь, було цікаво. На цьому все. До нових зустрічей!